Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Історична пам'ять і по сімдесят років по тому зберігає трагічну сторінку в історії українського та польського народів, яка відбулася сорок третього — сорок четвертого років. Власне, дійсно пам'ятати про це потрібно, але відновити хронологію за документами ще важливіше. Тому сьогодні ми саме будемо відновлювати в нашій пам'яті хронологію за документальним підтвердженням разом з доктором історичних наук, професором Володимиром Сергійчуком. Вітаю вас в нашій студії, дякую за те, що завітали до нас. І от е, досить багато дискусій, багато про це говорять. А чи можливо сьогодні відновити хронологію тих подій за тими документами, які збереглися до нашого часу?
Я думаю, що цю хронологію можна було відновити ще починаючи з перших днів незалежності. Чому? Тому що українська держава, ставши незалежною, могла розставити всі крапки, як кажуть, в тих чи інших процесах, які відбувалися на нашій землі, і в тому числі в такій, такому явищі, в такій події, як польсько-українське протистояння на Волині під час Другої світової війни. Справа в тому, що всі документи про ці події, або я сказав би так, абсолютна більшість документів саме, не спогадів, значить, не емоцій, а саме документи, вони збереглися у Радянському Союзі і відтак перейшли до незалежної України. Зокрема,
Наскільки були доступними ці документи для істориків, для тих, хто досліджували цю тематику? Адже певний час вони були закритими, доступ до них.
так, вони були закриті до дев'яносто першого року, але після проголошення незалежності історики, і не обов'язково це мали бути київські, якщо йдеться про Волинь, скажімо, історики Волинського університету могли б піти у архів обласний і підняти ось ці документи.
Тобто вони навіть на рівні регіонів не, не зберігалися ні в Москві, бо казали, що ці документи були закриті, лише їх доступ до них був в Москві, вони були під грифом «секретно».
Звичайно, певна частина документів, звичайно, вони там і зберігаються, але <clears throat> первинні документи, які стосуються цієї трагедії, в значній мірі зберігаються на місцях. Я ж вам показую ось документи, які я знайшов у Волинському обласному архіві. Що це за документи? Це списки, поіменні списки на кожне село Волинської області. Я думаю, такі є і в Рівненській області, на півночі Тернопільської, яка входила до Волинь, із іменами і обставинами, в яких загинули ці люди під час війни. Кожне село склало такі списки.
Тобто, принаймні за цими документами можна відновити кількість жертв і навіть визначити, за яких обставин вони загинули.
Вони загинули і з чиєї руки.
Тому що у цьому документі написано, що йдеться про Озерянську сільську раду Волинської області, що Гаврилевський Арсеній Борисович, Корнієвич загинув, був розстріляний в сорок третьому році німецькими окупантами. А от уже Гузовський Іван Трофимович був убитий польськими націоналістами. І так далі. Тобто кожна людина, яка загинула невинною смертю, вона тут зафіксована. І таким чином можна брати кожне село, рахувати, і будемо бачити реальну картину.
Як ви почали досліджувати цю тему? Що вас, скажімо, змусило або що спонукало до того зацікавитись цією темою? Чи наскільки в вашому архіві, в вашому доступі є документи? Який це обсяг документів?
Ну, чому я почав займатися цією справою, хоч я не волинянин, так би мовити, корінний, я родом з історичної Київщини. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на пропозицію польської сторони було залучено групу українських істориків для вивчення подій на Волині. Ось, в принципі, це була головна мета, яка ініціювалася польською стороною. І коли я почав брати участь від, з українського боку у цих конференціях, які відбувалися у Луцьку і у Варшаві, весною в Луцьку, восени в Варшаві, були спільні дослідження, але що стало зразу зрозумілим?
Тобто були все-таки спільні дослідження істориків?
Що ці е, міжнародні наукові семінари про українсько-польський конфлікт на Волині в роки війни, е, ці семінари організовуються польською стороною, і вони ініціювали, наголошено цьому, для того, щоб підписами українських істориків освятити те, що, чого хочуть добитися е, поляки, і в основному за цим стояли ветерани армії Крайової. Тієї армії Крайової, яка в тисяча дев'ятсот сорок третьому році діяла на Волині, в сорок четвертому діяла на Волині. Вона, скажімо, навіть у, коли почалося повстання у Варшаві, відоме всім в сорок четвертому році, то вона не покинула Волинь, не пішла, так би мовити, Варшаву захищати від гітлерівців, тих, хто повстав, а вона продовжувала діяти на Волині. Так от, ці всі, так би мовити, спроби поляків, значить, зафіксувати підписами українських істориків ту картину, яку вони хотіли бачити, вони, звичайно, почали зустрічати спротив з нашого боку. І коли ми почали оці документи показувати, то ветерани армії Крайової, які були присутні на наших семінарах, дуже, так би мовити, виступали категорично проти, щоб цих документів не представляти. І я можу навіть сказати, що після того, як я ці документи з цими списками представив на конференції в Варшаві в дві тисячі першому році, я став для польської сторони небажаним дослідником. І от вже дванадцять років мене на всі українсько-польські зустрічі, які стосуються цих подій, а вони там продовжують, так би мовити, відбуватися, не запрошують.
Але чому, власне, українські історики не зацікавилися цими документами і вашими дослідженнями, які ви провели?
Я не, мені важко сказати, чому. Я думав би, що і наша влада мала б зацікавитися. І ще в дві тисячі третьому році я мав зустрічі із тодішньою нашою, тодішнім депутатським корпусом, із представниками нашої України. І коли готувалася в Верховній Раді заява спільна, яку підготувала польська сторона, я все-таки говорив, що ось на основі цих списків не треба поспішати сприймати позицію польської сторони, а треба вивчити. Так, треба помолитися за душі невинно убієнних, треба їх вшановувати, треба щороку це робити, а не тільки в круглу дату. Але що стосується остаточних висновків, дайте хай попрацюють спеціалісти, дайте хай будуть вивчені всі архіви, дайте опитати живих свідків. І живих свідків двадцять років було набагато більше, ніж сьогодні, ви розумієте? Бо в чому справа? Що польська сторона базується в своїх звинуваченнях українського національного...
Тобто в польської сторони є узгоджена позиція істориків, які досліджують цю тему, єдина позиція щодо цих подій.
Звичайно.
Українські історики поки що різні, різн, по-різному трактують, і що може лягти в основу їх, їхніх досліджень.
Справа вся в тому, що багато українських істориків, на жаль, задіяні в якихось проектах, навіть наукових, які фінансуються польською стороною, на польський грант. Це однозначно. І ці всі зустрічі, які відбувалися в Варшаві, це все, так би мовити, поляки організовували. І складається враження, що головне завдання для польської сторони не встановити істину, а добитися того, щоб затаврувати український національно-визвольний рух.
Добитися визнання.
Бо все, бо всі поляки, які загинули, це виходить від рук українських націоналістів. Але я пред'являю документ, скажімо, по селу Рудники тодішнього Колківського району Волинської області. І тут написано, що приїхали німці, значить, оточили населення, зібрали там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят осіб, і, а жителей поляків сорок вісім чоловік розстріляли. Тобто німці розстріляли поляків в даному випадку, а не українські націоналісти.
Тобто провокації були і з німецького боку, і навіть з радянського боку. Про це досить багато пишуть і польські історики, і українські.
Були, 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 були.
Тобто, якщо брати загалом ту кількість жертв, яку називають сьогодні, а вона доволі таки різна, варіанти називаються різні, не враховуються саме спекуляції на цій темі, на цій болючій темі для українців і поляків?
Справа вся в тому, що, скажімо, наші і громадські діячі, і ті, що, зокрема, зараз підписали відомий лист до польського сейму, щоб визнати дії ОУН і УПА на Волині геноцидом польського населення, вони не використовують ці документи, вони на них не посилаються, а приймають до уваги тільки позицію польської сторони. На чому базуються польські докази?
Батько і дочка Семашки зібрали спомини поляків, яких виселили після Другої світової війни на територію Польщі з Західної України. Із Волинської, Рівненської.
Це операція «Вісла», яка пізніше.
Ні, ні, Вісла це буде пізніше. Це було на пропозицію польського уряду еміграційного. Сталін погодився на взаємне переселення. Це була зустріч Сталіна із представниками польського уряду Миколайчиком і Грабським на початку серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Кремлі.
Угу.
І коли Сталін чітко сказав полякам, що вони Львів і Вільно не одержать, тоді поляки запропонували, давайте зробимо взаємне переселення. І Сталін погодився. І тому всі поляки, які жили на території західноукраїнських областей, змушені були переїжджати до Польщі, а українське населення, корінне, яке було за лінією Керзона, силою виганяли в радянську Україну. Так от, е, значить, якщо ми говоримо про ці переселення, то звичайно, що в цій ситуації багато поляків не хотіли їхати. І їм польський уряд, лондонський, і про це, до речі, чомусь мовчать, їм польський сейм мовчить, польський сенат мовчить, що армія Крайова на Волині, вона мала завдання від польського еміграційного уряду відбудовувати там польську державу. А українці хотіли мати на своїй землі українську державу. І ось, ось в чому основний конфлікт. Цього, так би мовити, не хочуть мати на увазі і не згадують про, скажімо, українські жертви. Якщо е, пишемо про е, жертви на Волині, а треба ще, повторюю, розібратися поіменно від, від кого хто загинув.
Ну, принаймні, за вашими даними, от е, ви вже порахували хоча б за тими документами, які, які у вас сьогодні є в вашому архіві особистому. От я, на які приблизно жертви все-таки з одного і з іншого боку, лише за вашими приблизними підрахунками, які ви можете відновити?
Значить, те, що я можу сказати попередньо, це не остаточно, а попередньо, бо я не всі документи бачив, враховуючи кількість польського населення станом на перше січня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Рівненській і Волинській областях, враховуючи ту кількість, яку призвали до Червоної армії в сорок першому році, враховуючи ту кількість, яка пішла польського населення в евакуацію на схід з відходом Червоної армії, враховуючи ту кількість польського населення, яку німці вивезли на роботи до Німеччини під час окупації, враховуючи ту кількість поляків, які загинули в більшовицьких загонах, чи партизанських, чи в армії Крайової, чи в інших збройних з'єднаннях, враховуючи ту кількість поляків, яка була призвана до лав польського, війська польського після приходу Червоної армії в сорок четвертому році, і враховуючи ту кількість вісімсот тисяч поляків, це в цілому, але понад двісті тисяч поляків, яких виселили до Польщі після війни, то ця цифра приблизно може бути десь так в районі двадцяти тисяч.
Це з польського боку.
З поляків. Що стосується українців, то, чесно треба сказати, ніхто не рахував. По цих документах, які я бачу, то українців загинуло більше.
Тобто ви зараз стверджуєте, що жодна із сторін не має точних підрахунків, скільки жертв загинуло, які б дійсно були б, скажімо, загинули або від українців, або від поляків саме в межах етнічного конфлікту між
Абсолютно. Так, остаточної цифри немає.
ні в одної, ні в другої сторони.
Ні, немає. Частина документів є в нас. Тому що, я повторюю, батько і дочка Семашки написали книжку, значить, «Злочини українських націоналістів на Волині проти польського населення», але це все написано на спогадах, без жодних документів, які має українська сторона.
Пане Володимире, але чому, власне, от говорячи про трагедію, це дійсно біль, це горе багатьох родин, яке досі відгукується. Чому, як правило, згадується лише, головний акцент ставиться лише на кількості? Адже варто говорити про зміст, зміст цієї трагедії, трагедії, навіть не кількість тут головне, а зміст цієї трагедії.
Кожну людину, зрештою,
І те, що це дійсно були трагічні, сумні події. Напевно, треба тут більше зосереджуватись на іншому боці питання, чому це сталося і як зробити так, щоб не повторилося. Напевно, оце має визначати дискусії з того чи іншого боку і має знайти, призвести до якогось примирення, до якоїсь спільної точки зору.
я з вами повністю погоджуюся. І от починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли я почав брати участь у цих наукових семінарах, я ставив перед польською стороною питання. Ми з вами тоді можемо знайти спільну мову, коли ви будете визнавати право нації на самовизначення, тобто право корінного народу Волині, а він є український, він там був в абсолютній більшості, понад вісімдесят відсотків, коли ви визнаєте його право на власну державність. От тоді ми зможемо з вами дуже швидко все розібратися. А коли ви цього не визнаєте, коли ви кажете, що взагалі не хочете називати Волині Галичиною українськими землями, кажете, що це землі східні, малопольські, то ми ніколи не домовимося.
Власне, конфлікт полягав ще навіть в тому, що і самі визнанні самі, самої території, не лише національності, але хотілося б зрозуміти, наскільки оцей конфлікт є базовим і чи можна взагалі його ставити в основу всього на сьогодні, ну, на сьогодні, що, що може визначати, от, скажімо, на чому все-таки ми можемо зійтися.
За цього я ще раз кажу, що з моєї точки зору ми можемо тоді знайти з поляками порозуміння, навіть в науковому плані, щоб вже правильно, так би мовити, рахувати і справедливо рахувати жертви і тому подібне, і причини, коли
Сьогодні складно навіть відновити, хто перше розпочав, адже дійсно конфлікт там досить...
не, не складно. Не складно. Ви попросіть у цю студію народного депутата України Ярослава Федорчука, який вам розкаже, як він був свідком, як на його родину під Луцьком на Різдво тисяча дев'ятсот сорок третього року напали поляки.
Це була, це січень, Різдво.
Це можна... Це саме кульмінаційні оці події, які пов'язані з Волинською трагедією.
Так, це ті відправні. А я вже не кажу про Холмщину сорок другого року, де поляки винищували українців. Холмщина як українська етнічна територія. Чому ні Сейм Польщі не згадує ці жертви? Чому наші депутати, звертаючись до польського Сейму, не кажуть про це? А чому не кажуть про жертви українців Холмщини в сорок четвертому році, сорок п'ятому році, де не тільки польське підпілля нищило українське населення, вирізало до цілі села, а й Збройні сили польської держави брали участь у цій різанині? Чому обійдено це все? Чому тільки ми про польські болі говоримо, а про свої забули?
Якщо говорити, все-таки ми маємо говорити, не розпалювати зараз протистояння, не порушувати якісь історичні глибинні і, напевно, важкі теми. Хотілося б зрозуміти, щоб наші покоління, наші покоління
Я прошу вас, прошу слово одне сказати. Ви дуже правильно кажете. У дві тисячі третьому році президенти Кучма і Кваснєвський знайшли порозуміння, підписали спільний, так би мовити, свого роду меморандум.
спільне ухвали парламентів.
Парламент, хоч він та, та заява була несправедлива до українців, але нібито знайш... проголосували, знайшли порозуміння. Чому через десять років повертаємося до цього питання знову і не віддали цю справу історикам, щоб вони спокійно, без політичних тисків розслідували цю справу, а чому знову винесено на ось такий великий політичний круглий?
Хотілося, щоб, власне, ми все-таки знайшли порозуміння, і політика не заважала історикам зробити свою справу і знайти істину. Істина, як завжди, посередині. Не буває вини з одного або з іншого боку.
Ні, отут я з вами не погоджуюся. Чому? Не можна в даному випадку говорити, що істина має бути посередині. Істина має бути такою, якою вона була. І є для цього документи. Треба по документах встановити істину. Якщо ми винні, документи покажуть, тоді ми скажемо, що не посередині істина, а ми винні. А коли ми заходимо таке, що давайте для примирення скажемо, що і ми винні і так далі, це можна десь на політичному ґрунті говорити, полі, але в науці давайте встановлювати істину за документами і так далі.
Ну, мені залишається вам побажати успіху в такій нелегкій і складній справі, адже дійсно істину потрібно відновити навіть заради того, щоб ми розуміли саму причину і саму глибину цієї трагедії, для того, щоб вона не повторилася. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нашим я маю нагадати, що гостем студії був Володимир Сергійчук, доктор історичних наук, професор. Волинська трагедія – це ті події, які слід пам'ятати, слід про них говорити, але шукати причину, шукати глибину. І ще одне. Цій трагедії варто пробачити всіх і просити пробачення. Дякую всім за увагу.